Майже 1000 запоріжців з початку року прооперували в хірургічному відділенні 5-ї міської лікарні. Найчастіше це були пацієнти у невідкладному стані з апендицитом, холециститом та панкреатитом. Щодня у закладі чергують 16 хірургів різних напрямків, які буквально рятують життя пацієнтам. Один з таких і запоріжець Олексій Забуга. У чоловіка знайшли новоутворення у кишківнику. 2 місяці тому його прооперували. Нині запоріжець відновлюється і, за словами медиків, йде на поправку.
Я поступив у досить тяжкому стані, і вони мене, <clears throat> можна сказати, рятували. Нормальний, хороший догляд. Що сказати, своєчасно перев'язки зробили, своєчасно на перев'язки ставили, як було погіршення стану, низький став гемоглобін, все, ну, робили капельницю, вводили різні препарати, щоб покращити стан.
Щорічно за допомогою до лікарні звертаються близько 2000 людей. Цього року технічні можливості закладу посилили оновленим лапароскопічним обладнанням. Воно дозволяє проводити більш точні оперативні втручання.
Ми маємо спроможність надавати щогодинну, цілодобову хірургічну допомогу. У нас є можливість обстежувати хворих в будь-який час. Це і лабораторні аналізи, це і допоміжні методи дослідження, комп'ютерна томографія, ультразвукове дослідження. Якщо з'являються будь-які болі в животі острі, треба одразу звертатись за медичною допомогою. Якщо ці болі прогресують, треба викликати швидку.